Всім привіт! Мене звати Майя і я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Сьогоднішній влог буде посвячений, так скажемо, моєму формату, weekly влогам, поки що моєму формату. Да, тому вітаю вас в моєму новому weekly влозі. Покажу вам трохи свого життя, так скажемо, свої робочі будні, чим я займаюся ще поза роботою і так далі. Да, тому всіх рада бачити, <laughs> і новеньких, і не новеньких. Да, буду дуже вдячна вам за лайки, за вашу активність, за ваші лайки і за ваші коментарі. Бажано від 7 слів, щоб YouTube просував мої відео. Для мене це дуже важливо, ваша активність для мене на даному етапі, да, моєму надважлива, тому я буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар та просто будете активними і обов'язково підписуйтесь. Всім бажаю гарного перегляду, а я біжу доготовувати наш сніданок і буду збиратися. Я сьогодні піду в Starbucks працювати, тому всім гарного дня! У мене є одна проблемка. Я ходжу в Starbucks працювати, але в цьому Starbucks, який я ходжу, немає туалету. І мені приходиться постійно кудись <laughs> ходити шукати туалет. Ну, цей Starbucks в торговому центрі, і тут, виходить, є туалет, але все одно мене насправді це дуже сильно турбує і <laughs> бентежить, що в Starbucks немає туалету. І просто враховуючи, що я там працюю цілий день, да, і там п'ю <laughs> цілий день каву, водичку. І мені кожного разу треба йти кудись в туалет, і я, знаєте, не можу залишити свої речі і піти. Мені ще й приходиться брати всі свої речі з собою. І я вже приходжу, там хтось зайняв моє місце, ну, коротше, і отак от по кругу. І мене це прям дуже сильно бісить. Я не розумію, чому в Старбаксі немає туалету. Але я думаю, напевно, тому що цей Starbucks в торговому центрі, і, типу, тут є туалет в Макдональдсі, є туалет ще просто, ну, як в торговому центрі, типу, общий, да, і тому так.
Всім доброго раночку. Виходжу тільки зараз до вас на зв'язок, тому що в мене вчора після роботи ще була англійська, і я так закрутилася, що забула, що почала знімати влог і більше нічого не знімала. Але ми після англійської з чоловіком поїхали, ще купили нам поїсти на вечерю і да, приїхали додому, поїли і дивилися старі випуски Комарова. <laughs> Да, так от пройшов наш вечір. А ще вчора після, не після, а в обід десь, да, ми з чоловіком вирішили поїхати додому. Верніше, чоловік мені пише, що він вирішив поїхати додому. І я така думаю, можемо зустрітися і разом поїхати додому. Ну, коротше, ми вирішили додому поїхати. <laughs> Да. Да, тому вже після обіду я працювала вдома. Да, і потім у мене ще була англійська, як я вже сказала. Да, і туди-сюди. Зараз прокинулася сама без будильнику десь о 7:50. Взагалі, в мене це будильник перший на 8:30. Да? Я сама проснулася від того, що сонце дуже <laughs> сильно світить. Ми штори стараємось не закривати, тому що якщо закрив, у нас вони блекаут, і якщо ми їх закриваємо, то ми, типу, спимо і взагалі не розуміємо, зараз ніч чи день. Да, тому ми стараємось так трохи зовсім їх прикрити, щоб сонце не світило, але воно все одно, знаєте, дуже сильно. Веду вас в курс, трохи в курс своїх сьогоднішніх планів. У мене сьогодні, да, робота, і, до речі, у мене сьогодні моїх перші два дзвінка, ну, можна сказати, one-on-one, да, але це більш буде просто, знаєте, така ознайомча розмова, а не, там, знаєте, йти по питанням по структурі. <laughs> Да. І що хотіла сказати ще. Да, а після обіду в мене ще є запис до лікаря. Потім у мене ще з 5 по 7 англійська. І, да, і ще ввечері, да, я піду в спортзал. Тому у мене сьогодні буде дуже насичений день. Все вам буду обов'язково показувати.
Возникают вопросы, но так всегда с новыми проектами, и главное, что вы всегда можете ответить. Специфика проекта в архитектуре проекта северной части, отпускные, которые мы сделаем.
У мене вже прийшов мій перший one-on-one, і я щось так трохи підтомилась після нього. Мені ще, ну, після дзвінку треба все, ну, типу, все собі прописати, задокументувати, да, зберігти все, що ми обговорили, так скажемо, і, да, і це трохи <laughs> мене виснажило. Да. А зараз вже йду на зупинку і буду їхати. У мене запис до лікаря о 14:50. Да, тому так от. Я в кофтинці, у нас такий вітерець подуває на цей тиждень. Прохолодно, дощі, пасмурно так і вітер. Якщо не помиляюсь, то на вихідних має бути вже набагато краща погода. Тож сподіваюся на це, тому що все ж таки сьогодні яке вже 10 червня.
Stubenrauchstraße.
Я щось така якась втомлена прийшла після лікаря. Голова почала боліти, на вулиці якось так стало дуже спекотно і, коротше, я себе якось так не дуже прям почувала, та й, в принципі, зараз також. І я вирішила не йти на англійську, тому що я прям щось сьогодні, не знаю, не дуже себе почуваю. Да, але в спортзал вирішила йти. <laughs> Да, тому я зараз одягнулась і буду йти вже.
Розповідаю, чого я виходжу тільки зараз на зв'язок, тому що після похіду, да, після запису мого до лікаря я їхала на автобусі. Так ось, і мій автобус стояв дуже сильно, дуже довго в пробці. І пізніше, потім я приїхала на зупинку, на котрій мала сісти на свій трамвай, а мій трамвай, щоб ви розуміли, собі ходить раз у 20 хвилин. І виходить так, що я підбігаю до цього трамваю, і він уїжджає прямо перед моїм лицем, типу, поняли? Ну, коротше.
Що значить я роблю? Я йду на інший трамвай і думаю, ну доїду там до однієї зупинки і пішки вже дійду додому. Сіла я в трамвай, а я була щось така втомлена, мені було так жарко, я так спати хотіла, я прям себе, знаєте, так відчула, аж, ну, знаєте, так, тошнота якась була, коротше, якийсь такий дуже дивний стан був. І я, значить, на той трамвай, така, знаєте, вся зла, така, спиліла. Коротше, сіла на той трамвай, але в іншу сторону. У нього направлення інше було. Коротше, і я, значить, що я, значить, роблю? Я виходжу на наступній зупинці і потім 7 хвилин йду назад. Приходжу на ту зупинку, стоїть мій трамвай, там, коротше, конечна, і вони, типу, ну, чекають. Коротше, я сіла в той трамвай, вже просиділа десь хвилин 5, і ми поїхали. Я думаю, ох, слава Богу, все, їду додому. На цьому історія закінчується. Мав відвести в зал. Виїхали, я типу така кажу, ні, я нікуди не хочу. Я зараз прийду, буду там просто як тряпкою, нічого не зможу робити. Думаю, не хочу, типу, просто так їхати, на що воно треба. Ось, і вирішила, що піду завтра. І, коротше, ми вирішили поїхати в магазин, там купили дещо, що нам треба було, ще купила мороженка. Морожене, так захотіла морозиво, я вам передати не можу. Захотіла морозиво і взяла ось, знаєте, таке Орео, воно дуже смачне. І ми приїхали додому, <laughs> сиділи, їли морозиво і грали на PlayStation в цей It Takes Two. Ми почали, до речі, в неї грати коли в понеділок чи в неділю, да, в неділю, коли у нас був вихідний. І от зараз вже граємо, да, ми третій раз вже грали. Ми пройшли десь, напевно, вже десь 18%. Боже, так цікаво, я вам не можу передати. Ми, це Новий год, як третя частина у нас зараз була, ми її до кінця не пройшли. Це, ну, можливо, хтось грав, хто знає, то ми зараз на тому моменті, там, де ці всі пчоли, оси, а оці лічинки. <laughs> Там зараз на тому моменті. Да, ну, коротше, мені дуже подобається, вам потім ще покажу, да, як вона там все виглядає. І, да. Я вже трохи краще граю на PlayStation, да, <laughs> з практикою. Да, тому так. Коротше, і завтра у мене залишається такий же план. Завтра у мене має бути два зідзвони. Ще один зідзвон має бути також. І ще один зідзвон має бути, який перенісся на завтра з сьогоднішнього дня. Виходить, у мене завтра має бути 4 зідзвони. І ще до цього всього мені треба буде там документацію написати, коротше, вообще.
Да, і ще у мене ввечері англійська. Ще треба прибрати в домі, тому що на вихідних до нас приїдуть друзі, і у нас просто срачельня, ну я вам передати не можу яка. Да, і плюс ще я в зал хочу піти. Коротше, ще не знаю, коли це все встигати, я постійно щось не встигаю. Тільки я от неділя, да, в неділю і в понеділок у нас ще був вихідний. Тільки я всю зробила майже англійську, ну, в мене залишилось там всього дві домашки, а було 8. Розумієте, я зробила <laughs> 6 домашок за майже один день. Ну, там в неділю щось ще поробила. Коротше, а домашок там, ну, не знаю, там достатньо, там багато вправ, багато що треба читати, слухати, плюс ще треба якісь, знаєте, слова виписати, які не знаєш. Да, і це знову воно в мене накопичується. Сьогодні взагалі не було на уроці, треба буде взагалі всі самі прийти. Ну, коротше, я думаю, може зараз, якщо будуть сили, трохи сяду, щось попишу, щось пороблю, верніше, да? По вправах, але подивимось, коротше. Все, я вам вже тут дуже довго не говорила, вибачте, я просто зникла, так, знаєте, з радарів ваших. Тому що не дуже себе почувала, і от зараз вам такий отчет, знаєте, провела. Да, тому всім бажаю солодких снів і до завтра. Всім доброго раночку. У нас на вулиці неймовірна погода, і я зараз йду в кав'ярню за кавою. Не повірите? У нас, коротше, поблизу взагалі нічого немає, взагалі немає ніяких кав'ярень, тому що це у нас новий комплекс, і немає ні кав'ярень, ні магазинів. Ну, тобто треба тільки, я маю на увазі у пішій доступності. Якщо їхати на машині, то, звісно, там купа всього. Але навіть десь, от, щоб поблизу була якась, да, кав'ярня, тобто там є якісь магазини, дьонерні, там, ну, не знаю, через дві зупинки від нас, а от саме, щоб якісь кав'ярня була для мене зайти за кавою, то немає. І вчора я їхала, але ми знали, да, що тут мають зробити кав'ярню, ну, нам це казали, що тут ще поблизу буде якийсь магазин. Ось, коротше, і ось вчора я їду, я щось така придивлюсь, ну, в трамваї їхала, і дивлюсь, там ще шарики якісь висять. І я розумію, що це кав'ярня відкрилась. Я зайшла на Google карту, подивилася, там же навіть є відгуки якісь у них. Коротше, вони працюють, типу, буквально тиждень, у них минулого тижня було офіційне відкриття. І от зараз я вирішила <laughs> піти, так скажемо, на розвідки, подивитися, що там, як там. Там можна взяти якийсь сніданок, як я зрозуміла навіть. Да, можна взяти сніданок якийсь, чи просто якийсь торт, каву, ну, коротше, таке. Ось, да, але я йду суто за кавою. <laughs> Спробуємо, яка ж тут кава. Ось так от все місце здалеку виглядає. І шарики щось у них вже здулися. І йдемо, подивимось, що ж там. Ну все, я взяла каву і йду вже додому. Я б залюбки спробувала її з вами і сказала б вам, як вона мені, але вона дуже гаряча і мені навіть важко нести. От бачите, тут зверху тримаю, а у них оцих штучок не було, знаєте, які є картонні, можна надіти, і воно не так гаряче. Гарячо. Ось, да, місце дуже класне, там так, ну, так затишно, гарненько, прикольно. Цікаво, цікаво. Ось, але мінус йому одразу стакан, тому що стакан просто білий, без всякого, мені таке не подобається. Я люблю, коли у них, або коли він <laughs> такий, знаєте, коричневий, типу картонний, я вам тут прикріплю, що я маю на увазі, або коли він, ну, якийсь, щось, щоб було зрозуміло, да, що це, типу, не саме ця кав'ярня, а це просто звичайний білий стакан, який є у нас вдома, ми такі стакани на пікніки беремо, <laughs> просто вони трохи менші. Да, тому, але я сподіваюся, що кава смачна, тому що я дуже давно думала про місце, <laughs> щоб так от було поблизу дому кав'ярня, в яку я зможу виходити хоча б іноді за кавою. Ось, да, тому що насправді мені цього дуже не вистачає. Да, тому так, я вчора, коли побачила цю кав'ярню, вообще така щаслива була, думаю, боже, клас, нарешті є місце, куди я зможу ходити. І ще круто, ну, вона дуже близько, буквально 5 хвилин ходьби, і я можу так вранці вийти просто за кавою, прийти додому, собі займатися своїми справами, працювати, взагалі немає проблем. Да, тому да, лайк.
Я вже спробувала каву і скажу вам, що вона сама проста і, я б сказала, <laughs> взагалі не смачна. Ну як, її можна пити, але це не та кава, яку я буду пити з задоволенням. Насправді відчувається, ніби її робила людина, яка не вміє цього робити. Тому що там був такий чоловік, ну, чесно кажучи, він не був схожий на баристу, але, ну, можливо, з часом, типу, ну, краще буде, але, ну, таке. Пити можна, але, коротше, пойдет. <laughs> Да, мені сподобалося, що там оцей чоловік якраз таки, котрий бариста, він такий прям дуже, дуже дружелюбний, да, такий. Посміхається, да, там цукор, якщо вам треба, то. Люблю таких людей.
На ежевику, на Можно их в сыром виде есть?
Yeah, because <laughs> we
Did nothing, right? <laughs> So maybe that's why it was your favorite.
Almost. Yes. Раночку, лучок за кавою у мене незмінний. <laughs> Я сьогодні теж вирішила піти за кавою. Така вона була несмачна, що я сьогодні теж вирішила за нею піти. Але просто, знаєте, коли знаєш, що є поблизу кава, то вже таки ні, треба піти. Да, тому йду за кавою. Я сьогодні ніби жива <laughs> після спортзалу, тому що минулого разу, коли в неділю ходила, чи коли ми це, да, в неділю і в понеділок я просто взагалі я руки не могла підіймати, ноги просто, ну, взагалі, знаєте, неробоча була, не могла ні ходити, нічого. Все боліло, дуже сильна крепатура була, а зараз, <laughs> слава Богу, все добре. <laughs> Ну, можливо, трохи пізніше, знаєте, воно і почне боліти, але я думаю, вже, знаєте, тіло починає звикати, і я дуже рада цьому. Да. Йду за кавою, буду працювати. У мене сьогодні багато справ, нам треба ще в магазин поїхати, мені там ще треба по роботі прописати дещо, написати документацію. Да. І ще хочу сьогодні в зал встигнути сходити і ще поприбирати. Ну, це все, в принципі, вчора розповідала, тому ви знаєте про мої плани, але да, все одно. У мене виліз кіт Василь, знаєте, і я його взяла, подавила. Ну, без коментарів. Все, да, я буду вже переходити дорогу. Какой красивый закат, вау.
Достатні, щоб розвиватись, вони попадали під контроль Великобританії. По факту Великобритания, скажем так, на территориях нынешней Палестины, либо тогдашней Палестины сделала Израиль.
Мгм. А на этих землях жили, получается, арабы, да?
На той момент тоже уже мало арабов. Потому что
Видно там видео.
А, да.
Ну, вычесать добряче.
Чтоб хотя бы один ответил, но не все.